Друзі, привіт! В сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам розповісти про мультизадачність нашого пульта. Зараз на ринку є досить багато спекуляцій, частково навіть і брехні в тому, що досить важко змінити ціну на цьому обладнанні, що це довго, що це затратно, воно забирає якийсь ваш час і так далі. А зараз ми вам зробимо демонстрацію цього, наскільки ж це легко і доступно. Спосіб номер один, і він є самим найпопулярнішим. З будь-якої точки світу, головне, щоб був інтернет і доступ до нього. Маючи самий звичайний смартфон, ви можете зробити це самостійно. Смартфон, планшет чи комп'ютер, П К. Як це ж відбувається? Заходите в свій віддалений кабінет, заходите в конфігурації, обираєте відповідний пульт, а вже в даному пульті вибираємо функцію, яку ми хочемо змінити. В даному випадку давайте зробимо це, ну, припустимо, активна піна. Значить, в нашому випадку активна піна коштує двадцять гривень. Ви це можете бачити на екрані і на даному пульті. Давайте її змінимо разом з вами на п'ятнадцять. Ми міняємо її на п'ятнадцять. Після цього відправляємо дані «Надіслати». Тут же пульт стає в конфігурацію, ви тільки що могли це бачити. І відразу ви можете побачити, що на пульті ось активна піна п'ятнадцять гривень. Ще один дуже важливий момент, а це швидкість зміни ціни. Активна піна п'ятнадцять гривень. Міняємо назад на двадцять гривень. Опускаємося вниз. Надіслати дані. Зараз тут пульт буде сконфігурований. Надіслати дані. Все. Пульт тут же сконфігуровується. І ви бачите, це буквально одна секунда часу, а можливо і менше. Спосіб номер два. На кожному нашому терміналі є номер телефону нашого кол-центру. Зателефонувавши нашим дівчатам, ви без проблем зможете зробити всі ті самі операції, які робив я, в телефонному режимі. Просто це вам зробить наш оператор. Змінить ціну, сконфігурує пульт і будь-які ваші побажання. Чому ж варто самостійно користуватися кабінетом віддаленого доступу? Тому що зміна ціни – це лише ну, декілька відсотків з всього функціоналу, який ми вам надаємо. А там є велика кількість акцій, зміни е, нічних тарифів, додавання різного роду розіграшів і тому подібних речей. Ці інструменти вже є розроблені і вони вам доступні. Прогрес у світі не стоїть на місці, все постійно розвивається. І компанія LuxWash не є винятком. У нашого нового сенсорного пульта є ті ж можливості, що й в попереднього, і набагато більше. А які ж це можливості, ми розповімо вам у майбутніх відеороликах. Залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими.
Друзі, бережіть себе і своїх близьких. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!